Хлопці, посвідчення будете мені показувати чи ні? Ну ви мене зупинили, на яких підставах? Що я порушила?
Підставі того, що я вас перевірити хотів. Прошу.
На підставі чого?
Зараз військовий стан, я маю право без причини любу машину зупиняти.
Не маєте права, ви порушите мої права повністю, мої права людини.
Якщо ви з чимось не згідні, будь ласка, на лінію сто два лишайте скаргу.
Я лишу, я лишу.
Добре.
На якій підставі ви мене зупинили?
Я вам відповів, я вам другий раз, я вам другий раз відповідати не буду на дане питання.
Ви навіть не показуєте документи ваші. Ви будете мені відповідати стільки, скільки потрібно.
Не буду.
Тому що ви, я, ви,
Я не вважаю за потрібно вам по три-чотири рази відповідати.
слухайте, ви працюєте на мене, не я вас, не я на вас.
Я на вас не працюю.
Ви получаєте зарплату з моїх податків.
Я вже таке чув.
Так що виконуйте свої обов'язки і присягу, яку ви давали, не геноцидити український народ.
Неодноразово. Ви свої теж обов'язки, ви свої обов'язки теж. Ну, я поки що нічого вам такого протизаконного не зробив. Ви на даний час порушуєте закон.
Ви мене зупинили, ви мене зупинили, ви, ви без,
Для перевірки.
Перевірки, так, все вірно.
ви без документів, хлопці.
Документ.
Ви називаєтесь фірмою державною.
Без яких документів?
Державна фірма повинна мати, орган державної влади повинен мати посвідчення, а не додаток до жетону.
То ви собі так думали. То ви собі так думали. Правильно? Так, все вірно. Ми вам його пред'явили. І я, і мій напарник.
Ні, а ви мені пред'явили додаток до жетону. Ні, це на вашу думку, ви махаєте головою, ви їх просто не маєте.
Е, маєш фонарик, погано видно. Чи не видно? Да, я буду світити, бачите, не не видно.
Добре.
Чи не видно, трохи буду світити.
Ну, ви ж, ви зараз вчиняєте протиправні дії проти мене.
Які протиправні дії?
Мені неприємно, коли мені світлом тягнуть, е, світять в, в очі. Ви не маєте права.
Я вам в очі не свічу?
Це геноцид.
Який геноцид?
Це порушення.
Ви бачите, що я зверху вниз свічу?
Ви, ви світите мені в очі.
Ну ви не дивіться вверх.
Ви світите мені в очі.
Дивіться, на мене дивіться, а не вверх дивіться.
Ви не маєте...
Мені не видно, я освічую.
Добре, в мене достатньо.
Це моя безпека.
Мені, мені достатньо свій телефончик, будь ласка. Мені достатньо підстав вже на вас відкрити справу.
Та добре, та спорити не будемо, поки відійдемо, поки людина документи пред'явить.
Так, спорити не треба. Поки ви мені свої документи не покажете, я вам не буду вказувати свої.
У нас часу до восьмої години ранку дуже багато, пані.
Нічого. Ви мене до восьмої години ранку тримати не маєте права.
Ви самі себе затримуєте, не ми вас затримуємо, а ви
Ну, в якому разі?
Я не затримую себе, хлопці, ви гауляйтери, я не розумію, хто ви перевділися, посвідчення не показуєте, що ви вимагаєте, озброєні ще стоїте.
самі себе затримуєте. Їдемо.
Ну,
Гауляйтер, ви знаєте, що поняття слова гауляйтер?
я знаю.
Знаєте, я думаю, що напевно ж не знаєте. Якщо ви зараз мені закидуєте цей термін е, щодо, щодо мене і до мого напарника.
Ну, ви безпідставно, ви, ваші дії безпідставні.
У мене інформація, у мене інформація, що ви є громадянинкою або принаймні, принаймні
А в мене інформація, що ви гвалтівник.
гвалтівник.
Та, я маю, я маю передбачати право.
Вам, вас, вас, напевно, якісь вологі фантазії, у вас, бо я щось не розумію, до чого.
Так само, як і ваша фантазія.
Ні, я маю інформацію, достовірну інформацію, що ви е, уродженка е, е, Російської, Російської Федерації.
Росії.
Ось так мені відео. Російської Федерації.
Так.
Добре, добре, супер.
Так.
Так. Далі.
Так, я хочу бачити ваші документи.
Я хочу бачити ваші.
Я вже показав вам ваші.
Ви мені додаток до жетону показали. Посвідчення ви мені не показали, шановні.
Угу. Я показав вам посвідчення.
Та не спорте, то
Ви мені
Та я не
нема смислу спорити.
додаток до жетону показали.
спорю, та я можу договоритися з, з нею до, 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 скільки завгодно.
Так.
Я вам показав вже. Є, є жетон, є номер жетона, є посвідчення.
І все. А посвідчення нема. На посвідченні має писатися посвідчення, а не поліція.
Я, мені все рівно, що там має писатись.
Не все рівно.
Мені все рівно.
Закон є закон. Ви порушуєте закон.
Ні, мені все рівно.
Ваш же закон. Ваш же закон.
Мені все рівно.
Не я той закон створювала.
Мене держава забезпечила.
Держава вас забезпечила фірма приватного права, юридична, яка здійснює господарську діяльність на даній території, послуги якої я не замовляла, розумієте?
Забезпечила. Ні, ні, ні. Держава. Органи внутрішніх справ. Ні. Я не знаю. Я не знаю, що там здійснює.
Так поцікавтесь, поцікавтесь, поцікавтесь.
Я не, я не маю абсолютно ніякого бажання цікавитися. А я не маю бажання цікавитися.
Ви повинні поцікавитись.
Ні, я керуюся. От я цікавився законом України про національну поліцію. Цим я цікавлюсь, бо це мені цікаво. А все остальне, то, що ви там розказуєте, які, якісь дикашні речі мені тут е, зараз е, і закидуєте мені, що я гауляйтер, ну, окей, добре.
Ну, то ви... Ну, тому що ви мене безпідставно затримали і тримаєте тут. Ну.
Окей.
Хлопці, я ваше відео вже скидую в групу. Ви мене тримаєте чи я їду?
Я вам тільки що відповів на ваше дане питання.
Що ви мені відповіли? Що? Я можу їхати? Чому?
Я вам відповів перед тим.
На якій підставі?
тридцять секунд під, перед цим я вам відповів.
На якій підставі ви обмежуєте мої права?
Я вам дав відповідь на ваше питання. Я вам більше відповідати не буду.
Я вас чую, кажіть.
Я довожу до вашого відома, що скоро починається комендантська година, і я через вас не встигну доїхати додому, а мені далеко.
Так. Ви самі себе затримуєте. Я вас не затримую.
А, то я можу їхати. Можу їхати. Ви мене не затримуєте.
Дивіться.
Ви сказали, ви мене не затримуєте. Все. Я, я вас
Вам рух
Ні.
почула.
обмежено, рух заборонений.
Я вас, я вас не затримую в плані того, що я вас не заставляю не пред'являти свої документи. Тобто ви
Він мені тільки що сказав, що він мене не затримує, тепер він мене затримує.
не затримую не в тому плані, не в тому контексті. Ви вирвали моє слово з контексту і намагаєтеся зараз щось тут.
Я не вирвала. Ви говорите то, що ви говорите.
Ви вирвали? Я говорю те, що я говорю, та, але це можна пере...
А я чую це і, і розумію це буквально.
Але це можна пере...
Я вас не затримую.
перефразувати.
Ну, то я поїхала.
Пані, вам рух обмежено, поки ми з вами не познайомилися.
Тепер вже обмежено. Тільки що мені сказали, що мене не затримують. Тепер вже мені рух обмежений. Ну, хлопці, вас психіатричну експертизу роблять, коли вас беруть на роботу?
Я вас зупинив, я з вами вів спілкування. Вам рух заборонено, поки ми не познайомимося з вами.
Ну, ти подивись, тепер я не збираюсь з вами знайомитись. Чи підставі я вам що, тут клуб знайомств ми відкрили на трасі, чи що?
Прошу?
Коротше.
Поки не пред'я... не пред'явите документи, рух вам... Стійте! Рух заборонений!
Автоматик, автоматик мені ще давайте.
Стань машину,
Стійте, я сказав!
Чекай, не треба, не треба.
Я сказав стояти!
Треба,
Шановний, яка тут от адреса? Я хочу викликати сто два.
А ото дорога М нуль шість п'ятсот тридцять кілометр.
Дякую. Зайти в машину. Ви, ви перешкоджаєте мені зайти в машину.
В чию машину? Я вам не перешкоджаю.
Подивіться, стоїть, стоїть, заблокував мені двері своїм тілом і перешкоджає зайти в машину.
Вашу машину я не перешкоджаю.
Будь ласка,
В чию машину? В чию машину я вам перешкоджаю зайти? Це ваша особиста машина?
перешкоджає.
Я вам задав питання, це є ваша особиста машина?
Я вашу оферту не приймаю.
Що людина на діалог взагалі не хоче?
Я не можу сісти за кермо, так?
У мене зброя, відійдіть, будь ласка. У мене зброя, до мене не підходьте, будь ласка!
Опа. Так, добре, добре, знимка є.
Тримайте дистанцію.
Перешкоджає сісти в машину озброєна особа без документів державного зразка. Зразка. Другий світить мені в лице фонариком. Геноцидить, будь ласка.
Хто приїде?
Так.
А, я не